Я запрошую до слова нашу наступну доповідачку Оксану Семенюк, здобувач поза аспірантурою Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Тема її доповіді – це літературні джерела опери «Вишиваний король України» Сергія Жадана Алли Загайкевич. Прошу вас.
Доброго дня. «Вишиваний король України» Алли Загайкевич на лібретто Сергія Жадана – це, мабуть, один з наймасштабніших комерційних проєктів на оперні сцени України. Оперу створено за ініціативи і на замовлення почесного консула Республіки Австрія в Харкові Всеволода Коженяка і має на меті показати значущість вибору національної ідентичності, відданості ідеалам, а також підкреслити цивілізаційну приналежність України до Європи. Це перша українська опера за часи незалежності, створена на фактичному історичному матеріалі, присвячена Василю Вишиваному, австрійському ерцгерцогу Вільгельму фон Габсбургу, який обрав українську ідентичність і боровся за незалежність України. Ця опера, як і літературні та історичні джерела, які лягли в основу її створення, дозволяє поглиблено осмислити постать Василя Вишиваного, використовуючи поєднання документальних фактів, художньої вигадки та філософських міркувань. Василь Вишиваний, відомий як Вільгельм фон Габсбург, є однією з найяскравіших і найсуперечливіших постатей в історії України. Народжений в австрійській династії Габсбургів, Вільгельм обрав інший шлях. Він став патріотом України, борцем за її незалежність у Першій та Другій світових війнах, що призвело до його ув'язнення і смерті в 1948 році. Його життя – це поєднання австрійської шляхетності та українського ідеалізму, що зробило його винятковою фігурою в історії. Постать Вишиваного приваблює багатьох науковців і митців. Наукові дослідження почали зосереджувати увагу на його постаті ще у другій половині ХХ століття, але справжній ренесанс інтересу до нього стався у 2000-х роках. Серед літературних творів, присвячених йому, особливе місце займає книга американського історика Тімоті Снайдера «Червоний князь», яка реконструює біографію Вишиваного на основі архівних матеріалів. Ця книга стала першим системним дослідженням, що представило Вільгельма на світовій арені. Снайдер описує його як шпигуна, борця проти Гітлера та Сталіна та людину, що намагалася відродити українську державу. Ця книга стала базовою для багатьох інших наукових і мистецьких осмислень життя Вишиваного.
Досліджуючи велику кількість творів зарубіжних та українських науковців, Тімоті Снайдер узагальнює їх та вводить у світовий контекст. Цей матеріал стає частиною всесвітньої історії людства. Під враженням від монографії американського історика львів'янка Наталія Сняданко, філолог, перекладачка з польської та німецьких мов, журналістка та письменниця, написала роман «Охайні прописи ерцгерцога Вільгельма». Робота тривала біля 3 років, від 14 до 17 років. Загадковість назви роману пояснює сама письменниця. Його авторка викладає до вуст свого вигаданого персонажа, української вчительки Дар'ї Йосипівни. Наступну думку, яка каже, що охайність – це перший крок на шляху гармонійного розвитку особистості. Окрім того, у творі є епізоди, де зв'язується ще головний герой. Вибачте. Окрім того, у творі є епізод, де з'ясовується, що головний герой може дуже яскраво та поетично описати свої думки, відчуття, проте неспроможний висловити їх на бумазі, створюючи мемуари. Прописи у аспекті учнівства поширюються на всю біографію Вільгельма, оскільки це його життя, його мрії, які не здійснилися, як не склались його мемуари. Так само, як він не зміг викласти свої ідеї письмово, він не зміг їх втілити і у своєму житті. Вільгельм бажав охайно прописати долю українського народу, привести його вірним шляхом гармонійного розвитку, але цього не сталося. Використовуючи переносне значення, тобто метафору слова «прописи», Сняданко віддзеркалює свої думки з приводу того, що у ерцгерцога не вийшло акуратно прописати не тільки своє життя, а й життя України. Він не став її королем. Сподівання головного героя на створення ілюзорної країни утопії обумовило те, що в цього романі велике місце відведено фантастичним подіям, а сам Габсбург постає як утопіст ХХ століття. Для нього мрії займали таке ж важливе місце, як і реальність. З одного боку, він є активною особистістю, борцем з диктаторами, а з іншого – великий мрійник, який сподівається відбудувати країну, місто сонця. Таким чином стає зрозумілим, чому Вільгельму складно написати мемуари, адже вони повинні спиратись на конкретні історичні факти, а ті мрії, що він бажав втілити в життя, виявились недосяжними йому, немає про що тому писати. В інтерпретації письменниці зміст роману – це альтернативна біографія виняткового представника роду австрійських цесарів. В Україні Вільгельм відомий під псевдонімом Король Вишиваний, проте король – це метафора, оскільки королем він так і не став, але шана українців до нього була надзвичайно великою.
Слід зазначити, що між титулами Вільгельма прослідковується певна парадоксальність. У «Сніданку» Вільгельм – це ерцгерцог та принц, у Снайдера – князь, а у Сергія Жадана – король. І якщо у «Сніданку» головний герой – це учень, що пише охайні прописи, то у Сергія Жадана це вже король України, нібито досягнення українського престолу вже відбулось. Тобто у назві опери вже розпочинається метафорична дія. Однак, не дивлячись на ці розбіжності в тлумаченні головного героя, художній метод поєднання реального та вигаданого, тобто міфологізації історії, дозволяє аналізувати два сучасних твори літератури та музики. Роман «Сніданку» проклав певний шлях до розуміння опери, лібрето до якої було створено видатним українським поетом Сергієм Жаданом. Сам же Сергій Жадан, відомий своїм ліричним та історико-філософськими творами, у своєму лібрето до опери використовує принцип міфологізації. Лібрето, хоча й базується на реальних історичних подіях, також містить певні художні образи та метафори, що підкреслюють трагічну долю головного героя. Жадан створює діалог між історією та сучасністю, використовуючи поезію та філософські роздуми. Він не намагається відтворити події життя вишиваного в їх документальній точності, натомість концентрується на його внутрішньому світі, емоційних переживаннях і боротьбі. Мотиви боротьби за незалежність, жертовність та любові до України є ключовим у текстах Жадана, що перегукуються з темами, розкритими в романі «Сніданко» та дослідженнях Снайдера. Для Сергія Жадана це є перше лібрето, і як окреме видання воно викликає лише захват. Із загальнодраматургічного – це збалансоване поєднання документальності і художнього домислу, кінематографічна ідея структури і форми, а з лібретного та потенційно музичного – це влучно створений розмаїтний контекст для героя, що може бути втілений музичними архетипами, багато музичних метафор і символів. Алла Загайкевич, композиторка опери, вдало поєднала музичні та літературні джерела в одному творі. Її музика підсилює лірику Жадана, акцентуючи на ключових емоційних моментах. Музика Загайкевич сповнена символізмом, вона не лише супроводжує текст, але й створює додатковий вимір для його сприйняття. Однією з музичних інновацій Загайкевич є використання сучасних технологій і електронних інструментів, що дозволяє створити унікальну звукову ауру, яка відображає сучасний контекст боротьби за українську ідентичність. Музична структура опери доповнює міфологічний наратив і підсилює метафоричне бачення історії вишиваного.
Отже, ця опера є яскравим прикладом того, як синтез історичних досліджень, художньої літератури та музики може створити багатовимірне осмислення історичної постаті. Літературні джерела, такі як книга Тимоті Снайдера «Червоний князь» і роман Наталі Смілянко «Кохання прописи ерцгерцога Вільгельма», стали основою для формування образу Василя Вишиваного в опері Алли Загайкевич на лібрето Сергія Жадана, наповнене поетичними та філософськими роздумами, підсилює цей образ, перетворюючи його на метафору української боротьби за незалежність. Опера є важливим внеском у сучасну українську культуру, оскільки вона звертається до трагічних сторінок української історії та втілює їх у символічних образах, що резонують із сучасною боротьбою України за свободу та ідентичність. Дякую за увагу.
Дякую, пані Оксана. В мене до вас питання за темою вистави, але не за темою доповіді безпосередньо. Скажіть, будь ласка, оскільки ви є фахова вокалістка, то мені, як театрознавиці, цікаво почути від вас оцінку специфіки вокалізування партій у цій опері. Я неодноразово чула від фахівців думку про те, що вона відрізняється навіть від тих модерних творів, які сьогодні вже представлені в репертуарах театрів, і що вона є експериментальною, що це є виклик для вокалістів, що це дуже складно для того, щоб вивчити. Тому мені цікаво почути про цю специфіку від вас також.
Дякую за питання. Так, насправді там використовуються певні вокальні прийоми, які є дуже нетиповими для академічних співаків, саме для оперних. І наскільки я знаю, спілкуючись з виконавцями цих ролей, вони розповідали, що навіть була запрошена певна пані, котра якраз таки є фахівцем з цього виду співу, і вона з ними також займалася для того, щоб вони могли це використовувати в опері. І насправді це дуже важко, тому що дуже велика теситура задіяна, і також приходиться робити ці дуже великі переходи, і це треба було відпрацьовувати, навчитись цьому, тому що це не так просто, як може здаватися, і слухатись зі сторони. І також не завжди тут потрібно показувати повністю свій голос, як це прийнято в опері дуже часто, да, що хочеться показати всі свої дані, а навпаки навчитися іншим прийомом передавати усі ті тонкості, котрі прописала композитор.
Супер. Дуже вдячна вам за те, що ви наблизили мене до розуміння цього матеріалу зсередини, тому що я бачила виставу в запису, бачила фрагмент як експертка фестивалю премії «Гра», наживо фрагмент бачила. А от що стосується оцих таємниць майстерності вокальної і оркестрової, про це хочеться говорити з спеціалістами. Щиро дякую.